Всім привіт, компанія Fresh Auto завжди вітає вас. Маємо для вас ось таку чудову новиночку, яка заїхала до нас на майданчик. Це, як ви бачите, Kia Soul. Е, свіженька пригнана ця машинка з Європи, а саме з Німеччини. От, е, чисто двадцятого року, навіть кінець двадцятого року ця автівка. Е, перша реєстрація була двадцять першого, але все-таки у вас по техпаспорту буде двадцятий рік. З батарейкою шістдесят чотири кіловати, з максимально класною батарейкою шістдесят чотири кіловати, орієнтовним запасом ходу там чотириста-чотириста п'ятдесят кілометрів даний автомобіль може проїхати. От, і що саме головне, що, е, пробігу, пробігу в даному автомобілі, по-моєму, шістдесят три тисячі. Оригінального цей пробіг без проблем ми можемо вам підтвердити. Тобто можна подивитись по ВІН-коду по офіційному дилеру, можна подивитись по історії покупці автомобіля з аукціону, в якому стані вона купувала, з яким пробігом. Так що, друзі, без проблем цей пробіг в нас є підтверджений. Отже, е, автівка реально має класний стан, д-, доглянута, е, чистенька, гарна, без ніяких моментів. Зараз я вам пробіжуся по комплектації, глянемо по автомобілю, е, пробіжимося замір лакофарбове покриття зробимо і покажу сам стан самого автомобіля. Отже, е, погнали, ми подивимося по комплектації, що у нас є, чого немає. Зразу підходив до автомобіля. А, давайте так почнемо. Два ключі в комплекті маємо. Е, два ключі, е, безключовий комфортний вхід є в автівці. Так, зразу ложимо сюди. Безключовий комфортний вхід. Е, колір у нас, е, білий перламутровий колір йде в даного автомобіля. Е, диски у нас з гума, диски з гумою, е, значить гума зимова Continental стоїть на автомобілі. Так, зараз подивимося. Continental, ага, диск, гума у нас якась разнобойна йде з-, спереду вроді зима, і ззаду вроді зима, але менше з тим двісті п'ятнадцять п'ятдесят п'ять, а диск розміром сімнадцять, сімнадцятим розміром диски в цього автомобіля. Так, далі по автівці. Е, так, це я вам показав, це сказав. Далі по салончику біжимо. Е, зразу бачимо, акустика в нас, е, Harman Kardon, максимально топова акустика, реально дуже прикольно звучить, повний електропакет, звичайно, йде в автомобіля. Сидіння в нас текстильні, з текстилю, механічні, шістдесят три тисячі по пробігу. Запускається кнопочкою. Так, зараз ми запустимо, запустили. Е, далі шкіряне в нас мультикермо йде. Е, потім, е, так, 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 ру-, утримання, значить, в смузі є. Е, і спішечка відключається. І оце щось у нас таке. Навіть не знаю, що це таке, але щось є, яка така кнопочка. В общем, менше з тим. Е, потім біжимо.
Так, клімат-контроль, звичайно, є. Підігріви сидінь, підігріви керма, вибір руху режиму їзди. Ви собі можете, ви можете вибирати еко, спорт, нормальний режим їзди. Від цього залежить у вас запас ходу, як машинка буде їхати. ю ес бі зарядочка у нас іде, автохолд, електроручник, е, парктронічки у нас перед-зад. Перед-зад, парктронічки, камера заднього виду є в автомобіля. От, далі українська мова, що немаловажно, навігація, звичайно, є. От, та що, в принципі, та й, в принципі, тут, мабуть, і все. Цифрова панелька приладів тут перед вами. От, бачите, зараз вона, батарейка практично майже заряджена до повного. триста вісімдесят два кілометри вона показує, але з включеним клімат-контролем. Бачите, зараз клімат-контроль включений. Так що чотириста-чотириста п'ятдесят кілометрів ви будете сто відсотків проїжджати на даному, на даному автомобілі. От. Так, це попереду я вам пробігся, розказав. Зараз подивимося, що в нас є позаду. У нас, в принципі, все по стандарту, особливо тут нічого такого в нас нема цікавого. От, але менше з тим. Зараз я її заглушу. Зразу. Оп, заглушу. Заглушу. Багажничок відкриваємо. Полочка є в багажник. І що у нас? І зарядочка, да? Що це? двісті двадцять вольт зарядка оригінальна, компресор, клей, жилетка, крюк. От, в принципі, все по комплекту, щоб мало бути, все тут є в даного автомобіля. Так, це я вам показав, пробігся, це сказав. Далі, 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 далі. Ще хотів вам показати е, по зарядочках. Зарядочка у нас тип два йде, да, повільна, і комбо сі сі ес два. Це швидкісна зарядка. Дуже, до речі, швиденько заряджається через цю зарядку автомобіль. І саме головне під капотом, бо того що зараз я вам покажу під капотом, як він виглядає цей автомобіль. Так, оп, оп, відкрили. І ось так він виглядає під капотиком. Бачите, все чистеньке, гарне, от без ніяких моментів взагалі. Ось так. Так, пробігся. Тепер робимо заміри по лакофарбовому покриттю. Так, заміри по лакофарбовому покриттю. Ліва сторона водія сто десять, сто десять, сто один, сто один, сімдесят сім і вісім, не сімсот сімдесят вісім, а сімдесят сім і вісім, вісімдесят вісім і дев'ять, крило тепер у нас сто сімнадцять, сто шість, дах у нас вісімдесят один і шість, дев'яносто два і три, кришка багажника сто чотирнадцять, вісімдесят один і дев'ять, сто чотири, сто десять, дев'яносто п'ять і чотири, сто дев'ять, дев'яносто сім і сім, дев'яносто три і капот у нас сто три, сто тринадцять. Так що автомобіль повністю весь є ціленький, без ніяких абсолютно моментів. По кругу автомобіля, е, ну, взагалі ніяких, по-перше, пошкоджень, протертостей немає. Тільки трішки по передньому бампері, передня права сторона десь отак зацепив, е, бамперочок. Е, і трішки фарби його підкапали. От, а так все решту по кругу автомобіля є гарненько. Машинка практично як нова, з маленьким пробігом, ще раз то і стан повністю відповідає, як то кажуть, цьому пробігу. Ось так, при потертості, вм'ятин, подряпин немає. Один момент, який був, я вам його показав. А так все, решту ціленьке, гарне, чистеньке, гляньте, в автомобілі не палили. От, ось так все виглядає, бачите. Сидіння, до речі, без пошкоджень, стеля гарна. Ну, реально максимум наближений до нового цей автомобіль. Так, це права карта, проєм, торпеда загалом ось так, підлокітник, кермо, сидіння водія. Так, ну, в общем, ніяких тут пошкоджень немає. Це, що по передньому бампері трішки є маленька коцка і все. Так що, друзі, ось такий варіант у нас є на майданчику, Рівне, Миколаївська два, без проблем можете приїжджати, дивитися, кататися, щупати, робити собі тест-драйв на даному автомобілі. З нашої сторони ми надамо вам максимум інформації, щоб ви дійсно розуміли, що автівка ця вартує вашої уваги. Друзі, не забуваємо, що у нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Без проблем також можемо вам цей автомобіль доставити вам під двері. Ми вам привеземо, ви собі подивитесь, покатайтесь і придбайте для себе дійсно хороший, класний варіант. Так що, друзі, ось така ситуація. Кому щось не розказав чи не допоказав, будь ласка, набирайте, приїжджайте на огляд, от, і купуйте класний автомобіль. Так що всім вам гарного дня, друзі, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.